Тенісний прогноз, друзі, ВІМБЛДОН. Перше коло, 1/64. Перші матчі неймовірного, просто могутнього тенісного турніру на траві, самого древнього. Через 2 роки 150 буде відмічати легендарний ВІМБЛДОН. Стартує вже в цей понеділок, 30 червня. Я вітаю всіх з радістю у нас на каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось ось прямо тут і зараз. Заряджаємо свої неймовірні потужні лайки, вподобайки і пишемо змістовні коментарі. Буду чекати на ваші коменти, друзі, з вашими пропозиціями і варіантами прогнозів. В свою чергу обіцяю дуже швидко, нібито конвейерною лентою проговорити всі свої напрацювання, всі свої думки з приводу матчів першого кола однієї 64-ї у ВІМБЛДОНі. Почнемо ми з чоловіків. І так як я знаю, що ви не любите дуже багато часу виділяти на мої відоси, на перегляди моїх відео і прослуховування моїх прогнозів, то я вирішив все, що я думаю по першому колу у чоловіків, вмістити в одне відео, ось саме це перше відео, присвячене і відкриттю, і першим моїм прогнозам на основну сітку ВІМБЛДОНу. Так що, друзі, вмощуйтесь зручненько, слухайте дуже уважно, тому що я буду говорити дуже швидко. Я вирішив, хоч і в одному відео все зробити по чоловікам, по першому колу, але трішки отак розіб'ю. Спочатку будуть прогнози, в яких я не впевнений дуже сильно про переможця, і де буде, скоріш за все, на більше. Це перша частина. Прогнози, де будуть тотали більше. Далі будуть впевнені перемоги фаворитів. Це друга частина моїх відеопрогнозів. І третя частина – це просто неймовірно впевнені перемоги. У одного з учасників, звісно. Одразу скажу, я даю на 30 червня На понеділок. Але матчі на Уімблдоні розтягуються як мінімум на 2, навіть на 3 дні. Перше коло 1/64. Тому що 64 матчі зіграти в один день просто неможливо. Навіть фізично, і навіть якщо по одній годині буде гратися один матч. Тому, друзі, налаштовуйтесь і на те, що буде непогода втручатися в регламент, це дощі. І тому, я кажу, 2-3 дні мінімум. Іноді бувало, я пам'ятаю, у Вімблдони і на четвертий день ще грали матчі першого кола. І таке було. Тому я поки що пишу у заголовку цього відео 30.06, але щоб ви знали, що матчі можуть відбуватися і у вівторок, і в середу. Отже, перша частина – це матчі на більше, я їх назвав. Ну, по-перше, я вважаю, що на більше повинні зіграти у матчі Умбер Монфіс. Дуже досвідчений Гаель Монфіс на траві грає, ну, принаймні грав непогано. Умбер фаворит цієї пари, але не з великою перевагою, я вважаю. Все ж таки Монфіс дасть бій. І я скажу, можливо, це буде останній Уімблдон за великим рахунком в кар'єрі Монфіса. Ні, він може і наступного року заявитись, але чи зможе він щось показати? Оце питання. Тому якщо із розрахунків серйозних намірів, то я вважаю, що це останній серйозний Уімблдон для Монфіса, і він повинен щось показати. І тут я беру, друзі, тотал по геймах більше 38. І тут 4 сети, як мінімум, буде, і більше. Це мій прогноз. Далі. Також я вважаю, що на більше будуть грати Руне Харрі. Тобто Хелгер Руне проти Ніколаса Харрі. Тут на більше. Навіть по сетам на більше можна брати і по геймам вибирати зручний для себе коефіцієнт і заряджати. Далі. Циципас Роєр. Циципас Роєр. І по сетах більше, і по геймах тут буде більше. 3-0 Циципас не виграє.
Дімітров Нішіока. Те саме. Дімітров ветеран. Ну, Дімітров помолодше, ніж Монфіс, але все одно вже Грігор Дімітров не той. Тотал по сетах більше 3,5, буде приблизно рівна боротьба Дімітров Нісіока. Це матчі, які я вибрав на більше. Їх, як ви бачите, 4. Далі йдуть матчі. Впевнена перемога одного з учасників, тобто фаворита, як я рахую. Тут, получається, дивимося. Беретіні Майхжак. Беретіні Майхжак. У мене прогноз 3-0 по сетах, перемога Матео Беретіні. 2-21. Діало Альтмаєр. Перемога Діало 3-0 по сетах. 2-62. Рубльов Дєрі. 3-0 Рубльов. 2-38. Мусетті Басілашвілі. Перемога Мусетті 3-0. 2-57. Фріц Мпечі Перікар. Перемога Фріца 3-0. По сетах. Тройка коефіцієнт. Коболлі Жукаєв. Перемога Коболлі 3-0 по сетах. 2-84. Бублік Муняїр. Ви не повірите. Але я беру Бубліка 3-0. Бублік на траві мені подобається. Бублік 3-0 перемога над Муняїром 2-23. Я взяв так. І зараз гляну, чи це ще. Так, дивимося. Медведєв Бонци. Медведєв 3-0. Хочу взяти. 1,8. У нас, бачите, друзі, непогода у нас втрутилася, тому я сижу поки що в приміщенні на дачі. Чекаю, коли припиниться дощ. Ось так само буде приблизно і на Уімблдоні. Дощ дуже часто втручається в регламент. Так, ну, по таким, що впевнені такі перемоги, кажись усьо. А тепер, друзі, я декілька тут матчів вибрав небагато. Просто на тотал менше. Це Деміноур Карбаліс Баена. Деміноур Карбаліс Баена, тотал менше 28. 1,6.
Шелтон Болт. Шелтон Болт, тотал менше 42 гейми, 1,63. Ну і сама головна частина моїх прогнозів на перше коло у чоловіків — це прогнози, де я бачу впевнену, неймовірно впевнену перемогу 3-0, навіть дуже маленький коефіцієнт у випадку цих моїх прогнозів. І тому я беру перемогу фаворита і тотал менше. Ну, в різних матчах по-різному параметр. Отже, слухаємо таку мою підбірку. Менжик Гастон. Менжик Гастон, я взяв перемогу чеха, перемогу Якуба Менжика і тотал менше 34,5. 1,69. Пол Мондео. Пол Мондео, я взяв перемогу американця Пола і тотал менше 34,5, так само, як і у Менжика. 1,68. Навіть коефіцієнт практично такий самий. Далі. Драйпер Баес. Драйпер, перемога і тотал менше 27,5. 1,79. Так, друзі, ще трішки і будемо завершувати цей затяжний відос, адже ж прогнозів дуже багато. Так. Звєрєв Ріндеркнех. Звісно, перемога Олександра Звєрєва і тотал менше 37,5. 1,9. Бачите, не дуже то й вірять. Аж 37,5 можна взяти на Звєрєва менше. 1,9. Алькарас Фоніні. Да, ветеран Фоніні. Я бачу, не вірять уже в Фоніні. Раніше давали його на боротьбу. Зараз впевнена перемога Алькараса, я вважаю. Алькарас один з головніших претендентів на перемогу у Вімблдоні. Алькарас перемога, тотал менше 28,5 геймів, 1,62. Далі Джокович Мюллер.
Тут так само впевнена і досить швидка перемога Новака Джоковича. І при цьому тотал менше 30 з половиною. 1,68. Так, і залишився у нас, звісно, матч за участю першої ракетки чоловічого рейтингу Янніка Сіннера. Він грає проти Лука Нарді. Сіннер Нарді, перемога Сіннера і тотал менше 28,5. 1,64. Отже, друзі, не мало, не багато. А із 64 матчів першого кола я вашій увазі запропонував своїх 21 матч. 21 прогноз. Так, ще раз дивлюсь. Да. Получається, як не крути, очко. Без 11 туз, як там, да? А губит людей не очко, а без 11 туз. Отже, друзі, рівно 21 матч я запропонував свої думки, свої погляди, передбачення і варіанти прогнозів на ці матчі. Ну, я їх вважаю такими головними матчами, які заслуговують нашої уваги з вами. Я розраховую на вашу допомогу в плані підтримки. Що я маю на увазі? Те, що я дуже часто звертаюсь до вас у кожному відео. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі з вашими варіантами прогнозів, з вашими пропозиціями і ідеями. Дуже, дуже буде цікаво з ними ознайомитись. Я завжди чекаю ваші коменти і люблю їх читати, друзі. На багатьох з них відповідаю. Ви прекрасно знаєте. Але найголовніше, перевіряйте, постійно перевіряйте, чи ви підписані на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо, друзі. Дякую вам за підтримку, активність, за увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па!